Друзі, всім привіт! Хочу показати, які квіти в мене ростуть. Але перш за все рада вітати на моєму каналі Любіть квіти. Ось. Любіть квіти, так як я їх люблю. Дивіться, основне моє захоплення – це реанімація і лікування рослин. Я куплю, купую на розпродажі і вирощую. Почнемо із фікуса, теж куплений на розпродажі малесенькою рослинкою, общипаний, нещасний, напівсухий. Росте в мене вже більше п'яти років. Я так розумію, що він сам по собі не швидко росте. Я трішки його навесні живцюю, обрізаю кінчики гілочок, щоб все-таки він розпушився, бо він був взагалі лисий. Там було декілька листочків. Ось такий красунчик, мені дуже він подобається. Наступна в мене красандрочка, вирощена з малесенького живця. Купила її, вона була із хлорозом і тріпсами. Тоді в садовому центрі їх ще не було. Я знайшла в невеличкому магазині і ось виростила таку красуню. Це вже друга хвиля її квітування. Перша була дуже рясна, великі колосочки були, але і така мені дуже вона подобається. Росте в такому ось горщику, на такій підставці перед вікном, бачите, засвічую, не можу я так. Далі котлеї, куплена поділкою. Ох, намучилася з цими котлеями. Багато поділок у мене пропали. Все-таки котлеї вирощувати з діток набагато простіше, ніж з поділок. Поки та поділка приживеться і заквітує, то багато треба нервів на них. Десь читала я в групі, що дівчата писали, що з поділок погано ростуть. Але то мій був досвід, я вчилася на них, тоді ще не було в мене майже взагалі ніякого досвіду по вирощуванню котлей, тому, тому може так і стало, що в мене декілька поділок і пропали. Далі куплений спатифілум на розпродажі. Знижечка була сімдесят п'ять відсотків, купила в Сільпо. Я так розумію, що на завтра його вже мали викинути.
Дуже жовтий був, хлорозив, але коріння було хороше, тому я побачила, що шанси в нього є на життя. І ось виростила такого красунчика. Бачите, такий він, такий він великий в мене, хочу показати вам повністю. Ось. Квітує постійно, дуже діткується, нарощує швидко кущик, трішки продавала. І в тому куточку у мене сенсація. Подарували мені її два роки тому. В новому році взимку вона все-таки викинула дві квітки. Вони були недорозвинені, не вистачило їй світла. Вона без підсвітки, бачите, і дуже невдале місце для неї. Той куток темний. Іншого місця в мене, на жаль, немає. Навесні я її пересадила. Сиділа вона довго, без всяких зрушень. Я так розумію, що нарощувала кореневу систему. І ось уже я побачила, що росте новий листочок. Значить, ура, ура, ура! Вона пішла в ріст. Ось така красуня у мене. Звісно, кінчики листя підсушує, вона не любить, щоб її зачіпали листя, вона зразу їх підсушує. Ось. Ну, доглядати за такою рослиною тяжко, тому що її і купати потрібно, занести такий горщик в ванну, тому тільки ганчірочкою пил протираю. І на тому все. Ну, піджив, підживлення, звісно, полив. Вона показує, коли пити хоче, вона опускає листя, і тоді я поливаю. Такі квіточки в моїй спальні живуть і ростуть. Всім дякую за увагу. Миру і спокою нам.